Казка про букву Ч. В абетковому містечку жила дуже чуйна і чемна буква Ч. Вона завжди була готова чомусь навчати та чимось ділитися. Її будиночок був затишний і повний книжок, бо буква Ч дуже любила читати. Одного ранку, коли сонечко тільки-но почало виглядати з-за хмар, буква Ч вийшла на свій ганок, щоб подихати свіжим повітрям. І що ж вона побачила? Посеред подвір'я стояв дивний старовинний чайник. Він був не схожий на звичайні чайники, з маленькими срібними крильцями, а на боках виблискував чудовий візерунок із зірочок та місяців. З його носика ледь помітно клубився тоненький димок. Че обережно торкнулася чайника. Він був холодний, але раптом тихо зашипів. І димок з його носика став яскравішим, переливаючись усіма кольорами веселки. "Ого, це, напевно, якийсь чарівний чайник", – подумала Че. Вона знала, що треба бути обережною з чарівними речами, але цікавість перемогла. Че взяла свою улюблену чашку, налила чаю з чарівного чайника і зробила маленький ковток. Одразу ж вона відчула, як усе навколо швидко почало змінюватися. Дах її будиночка став інший, а годинник видавав дивні звуки. Усе навколо закружляло, наче у шаленому танці. "Ой, я потрапила в минуле!" – вигукнула Че. Вона побачила, як будували абеткове містечко, як маленькі букви гралися в пісочницях, як саджали перші дерева. Це було дуже цікаво, але зовсім іншим, ніж зараз. Вона зробила ще один ковток чарівного чаю. І час знову полетів. Тепер Че опинилася в майбутньому. Вона побачила чудові летючі машини, які мчали по небу, розумні будиночки, які розмовляли з буквами, та цікаві винаходи, про які зараз можна було лише мріяти. Усе було яскравим, дивовижним та незвичним.
Че була вражена тим, що побачила. Вона зрозуміла, що час – це велика річ, і він змінює усе навколо. Для неї стало очевидним дещо дуже важливе. І в минулому, і в майбутньому, і зараз найціннішим є те, що ми маємо сьогодні. Наша дружба, наші ігри, наші книжки та усі радісні моменти. Буква Ч повернулася до свого будиночка і поставила чарівний чайник часу на полицю. Вона розповіла усім своїм друзям про незвичайну подорож, але наголосила на головному уроці. Найкращий час – це зараз. Кожен момент потрібно цінувати, бо він неповторний, а чарівний чайник часу буде нагадувати про важливість кожного дня. З тих пір буква Ч завжди цінувала кожну хвилинку, проведену з друзями, кожен захід сонця та кожну нову книжку. Адже справжня магія – це наше життя.